Бачите, люди, та нагла морда від мене відстати не може, все-таки прийшла, каже.
Прийшла, бо Сергій розкошелився, включив опалення.
Ти хоч волосся поправ, ти розкошелився.
Включив опалення. Я вам скажу так, додивилася я цей фільм. Фільм, ну, фільм, та, треба дивитися, на що він відволікається, він такий. Ну, таке, можу сказати, то фільм такий нашого часу, просто якщо вдуматися.
О.
Так як я, знаєте, кожного ранку кажу королеви, королеви, постійно кажу королеви, королеви, постійно кажу, що ви в себе найкращі, ви любимі, і то точно так само в тому фільмі. От він дає нам задуматись, що ми вже забули взагалі, що ми люди, ми забули взагалі, для чого ми тут, ми забули, що кожен з нас от є якась особистість, і кожен з нас класний, просто кожен класний по-своєму. І то дебільні якісь стандарти. І саме основне, що ті, наприклад, як на мене, оті всі соцсторінки, це, ну, це є дурня, а особливо там, де є різні фільтра. От реально. Тому що воно людям скільки комплексів накидує.
І заставляє себе не любити.
І заставляє себе не любити, рівнятись на когось, бо той так живе, ми не можемо жити як всі, ми всі живемо по-різному. І зараз ще в нас такий час, люди реально стали озлоблені, не вірять собі, не вірять нікому і думають, що в них найгірше. Але треба просто розуміти одне, що ми в себе є, і ми кожна з нас королева, і кожна з нас найкраща, незалежно від вигляду. Чи бо дайте, бо то теж з нами таку злу гру грають ті фільтра. Бо там ми дивимося всіх з фільтрами, накачані жоби, прес, ідеальна фігура, але насправді то такого нема. Насправді ми отакі, от, з родінками, з зморшками, захрипші, розтелепані, сивим волоссям, з салом, когось короткі ноги, когось довгі, когось криві зуби, когось рівні, але похір, які хто ми.
Угу.
Кожен з нас має себе любити.
О.
Кожен з нас має знати, що він королева, незалежно, що в нас в житті робиться. Бо життя для того є, щоб його жити. От тут треба стріпатися, весь той негатив від себе і просто реально розуміти, що як ми вже живемо то життя, то вже дякуємо Богу. І яке би у нас кожного з нас життя не було складне, веселе, хороше, його треба жити. І ні в кого немає солодкого життя. Повірте мені, хто би не мав скільки грошей, він буде бідний думати, щоб в нього ті гроші не вкрали, не вкотіли, куди їх діти. Немає ідеально щасливих людей, немає ні в кого ідеальних, ідеальних стосунків. То все показухи на камеру. Просто треба себе любити, стріпуватись, кожен ранок ти встав, подивився в зеркало, які б проблеми ти в житті не мав.
Та то просто ти замічала?
Все. Та, ми всі просто реально, ми всі королеви, ми всі маємо своє життя, яке ми маємо жити, і просто, що би не було, реально дивитися просто з позитивом і йти вперед. І все, і не копатися в собі, і не гноб...
Ну,
Ми реально, ми самі себе так гнобимо, що навіть немає навколо людей таких, щоб нас могли так загнобити, як ми самі себе. От я реально кажу.
ну,
Тому королеви і королі, пам'ятайте, ви в себе одні, це ваше життя, стріпимося, любимо себе, любимо себе.
та, і саме основне, бачиш, що фільм сказав, що наше оточення дуже багато впливає.
От реально.
Тому що той тато весь час говорив, що вона така прекрасна, хоч вона була така злосна дівка.
Але він той добротою, він її розтопив, як цей лід.
Та.
Тому реально, королеви, добро робить чудеса. Будьте добрими до себе, до оточуючих, І все буде добре. Просто реально треба просто з добротою, бо коли дивишся по-доброму, то якось все світліше, кольоровіше, класно. Так що, королеви, я вас люблю і любіть себе, і обнімайтеся всі, всі з одним.
Що треба казати? Що треба казати Сергію?
Сергій, ти давай гибай, щасливої дороги, тобі дякую за таке кіно.
О! А я ти казав, що він крутий, крутий.
Іду я, іду я обнімлю тебе, свого сина, іди, дай я тебе обнімлю, скотиняка.
Нема що мене обнімати з любов'ю.
Іди, я того обнімлю.
Тоже мені.
Ой, оселедчик, ти собі такий оселедчик зробив.
Чуєш, вона сьогодні не.
Іду обнімлю свого сина.
Вона сьогодні не сильно жартує.
Та, вона вчора просто королева, не знаєте, вона вчора сильно кричала, що вона сильно жартує. <laughs> Сьогодні видно, ні, на неї емоції нахлиснули. Аркадій, забери, будь ласка, мої речі.
Що, не хочу, я тебе везла, я добра?
Ні.